п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Набрали. Далі робимо накид і от сюди у другу петлю від початку набираємо і витягуємо на рівень оцієї першої центральної петлі. Далі знову робимо накид, знову заходимо у третю петлю і так само витягуємо на рівень першої петлі. Знову робимо накид, притримуємо пальчиком і витягуємо на рівень. Знову робимо накид і знову витягуємо, знову накид і останній раз, четвертий, четвертий раз пробуємо знову сюди його продіти. Так, і це все витягуємо на рівень. Затягуємо, да, я забула сказати, лишаємо довгенький хвостик. Хвостик має бути отакий от довгенький, бо нам потім треба буде пришивати. Так, і починаємо пров'язувати, пров'язуємо по принципу туніського в'язання. Так, перший раз ми пров'язуємо дві петлі, далі накидаємо і пров'язуємо три петлі. Так, пров'язали, знову накинули, пров'язали три петлі, знову накинули три петлі, так, далі знову накинули, знову три петлі, так, отаким чином. І тут у нас лишилось дві петлі, ми їх закріплюємо. Тепер ми розвертаємо. Отаким от чином розвертаємо, і тут у нас знову є один, два, три, чотири, чотири петлі. Ми в'яжемо так само, ми накид робимо, далі в першу петлю витягуємо, накид робимо у другу петлю, знову витягуємо на рівень першої, знову робимо накид у третю петлю, так само витягуємо і робимо останній накид і пров'язуємо останню петлю четверту. І знову ми витягуємо. Витягнули і далі знову ж таки по принципу туніського в'язання пров'язуємо дві петлі, Далі три петлі, знову три петлі, так, три петлі. Тут у нас лишається дві петлі, і ми затягуємо, і отакий от листочок у нас вийшов.